Слава Богу, брати і сестри. Дякуємо Богу, як вже було сказано, що можемо бачити лице один одного. І ви знаєте, в цьому є досить велика милість Божа. Ви знаєте, ніхто не знав, що принесе дві тисячі двадцять третій рік. І я так скажу, він не був легким роком. Він був складним роком, досить багатостороннім таким, знаєте, з різної сторони, і тривожним. І тяжким для нашої України, для нашого народу, для кожного з нас, тому що, ви знаєте, і церква, і весь народ в переживанні, і кожен займається своїми справами, але церква на місці, слава Богу. Церква молиться. Церква написано, так як в діях святих апостолів, пристойно або по-російськи прилежно молилася. Церква сьогодні, вона на місці, і я радий бачити лице кожного з вас. Я думаю, що ми всі раді бачити лице один одного. Буде час, будемо вітати з цим наступаючим роком, але хотілося би, ви знаєте, прочитати Слово Боже ще в цьому старому році, слова Ісуса Христа, які є записані в шостому розділі Євангелії від Івана і з тридцять восьмого вірша, і я наголос зроблю на двох віршах. «Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю того, хто послав мене. Воля ж Отця, котрий послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, і все воскресити останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя, і воскрешу його останнього дня». Слава Богу! Воля Божа в житті кожного з нас. Воля Божа в загальному для церкви Його, для церкви Христової. Ісус каже, я прийшов не для того, щоб волю свою чинити. Було бажання Отця. Був план на небесах, і не знайшлося нікого, хто би цей план міг реалізувати. Але Він каже, я йду, Отче, щоб виконати волю Твою. І сьогодні, брати і сестри, якщо ми є на цьому місці, є в тому воля нашого Небесного Батька, щоб ми перебували не тільки в Домі Божому, в домі молитви, але в Церкві Христовій. Воля Небесного Батька є та, каже, що Він дав мені, щоб Ісус каже, я нічого не погубив, нічого. Але Все те воскресити останнього дня. Мова про кожного із нас з вами. Ви знаєте, я вже сказав, нелегка дорога сьогодні в загальному в церкві і нелегка дорога сьогодні у віруючих людей. Ви знаєте, дуже багато переживань, дуже багато тривог, дуже багато сумнівів сьогодні ворог сіє, дуже багато різних звісток приходить. Але від мене і від вас сьогодні залежить прийняти рішення в моєму серці, в вашому серці, в моєму житті і в вашому житті. Але Ісус каже, воля Небесного Батька сьогодні в житті кожного з нас, щоб ми пройшли цю дорогу, щоб ми не впали, щоб ми не спроневірилися, щоб ми не відступили, щоб ми укріплялися на силах, щоб ми завжди бачили Ісуса Христа, нашого Спасителя, перед собою. І далі Він каже, воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя. Слава Богу! Якщо я сьогодні перестав бачити перед собою Сина Божого, Господа мого, то сьогодні, ви знаєте, я думаю, в недоброму положенні знаходиться така душа. І, на жаль, ви знаєте, сьогодні дуже багато людей ослабівають і відстають. Відстають від церкви, ви знаєте, колись свого часу Ізраїль йшов по пустині, ви знаєте, табором, по колінах, по, ви знаєте, по родах, і там був порядок. Але були ті, які ослабівали. І Слово Боже каже, що вони відставали, а це пустиня і кругом вороги. І був Амалік, ви знаєте, ззаді, який ті, хто відставав, він доганяв і що робив? І добивав. Ви знаєте, досить дивно, коли ті, що ослабівали, що їм ніхто не допоміг. Три мільйони люду іде. Здавалося би, купа повозок. Осли, коні, верблюди, правда? Той, що відстав, його ж можна було десь посадити або понести. Але чомусь не помагав. І Амалік доганяє і добиває. І досить, знаєте, печально. Але Ісус сьогодні каже, що картина зовсім не помінялася. Церква, вона в дорозі. Церква іде і каже, воля Небесного Батька, той, хто бачить Сина, дивиться вперед і перед собою бачить Христа. Христа розп'ятого, ви знаєте, який піднесений над цілою планета Земля. І для когось він просто, ви знаєте, на хресті як жертва, а для когось він мій Господь, мій Спаситель. І ви знаєте, хтось його не бачить. І навіть де на путі манівці, які десь ведуть в сторони, і втрачає з поля зору Христа спочатку, потім церкву. Ви знаєте, може перестає дивитися на Христа, дивиться на себе, який він успішний, який він правильний, який він сильний, як він виріс. І Христа нема. Але воля Божа, воля Отця в тому, Ісус каже, те, що Він мені дав, щоби все, все предоставити перед Отцем, щоби нікого не добив Амалік. Ми не раз, ви знаєте, звершуємо молитву за тих, хто відступили. Можна порівняти, що ці люди відстали і їх Амалік добив. Але ви знаєте, не завжди так. Ті, що відступили, Слово Боже каже, разве ті, що впали, не встають? Встають. І в іншому місці Слово Боже каже, якщо ти думаєш, що ти стоїш, то дивися, щоби ти не впав. І ви знаєте, на цьому місці є Господь, який сьогодні буде говорити до нас Слово. Ми будемо дякувати, дякувати і ще раз будемо дякувати, тому що вся подяка належить Богу. Те, що ми сьогодні на цьому місці, те, що ми сьогодні можемо чути Слово Боже, те, що ми можемо сьогодні стройно співати, молитися, те, що ми сьогодні можемо казати «Господь мій і Бог мій», це ніяк не моя і не ваша заслуга, а це заслуга того Господа, який сказав «Я є Бог вірний». І ви знаєте, Він сьогодні нагадує. На сторінках Слова Божого на кожен день є написано, і Він сьогодні нагадує, не бійся, але вір. Положи надію мою свою на мене. Не бійся завтрашнього дня. Завтрашній день буде мати свою заботу. Ісус каже, воля Отця мого, щоби нічого з того не пропало, що дав Отець. І перед молитвою зачитаю ще одне місце, так само відоме. двадцять сьомий віршик, десятий розділ, те саме Євангеліє. І вниз пару віршів каже, мої вівці слухають голосу мого. І я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повіки. І ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Я і Отець одно. Слава Господу!
І я не буду читати в сімнадцятому розділі відоме місце, молитва первосвященницька, заступницька нашого Господа там, в Гефсиманії. Ви знаєте, перед цими муками і стражданнями, перед, можна сказати, такою славною перемогою, яка звершилася на горі Голгофі, там були такі слова, здається, дванадцятий розділ, віршик, сімнадцятий розділ. Він каже, тих, кого ти мені дав, я не втратив нікого, окрім призначеного. Ви знаєте, воля в тому і Сина, і Отця, щоби нас з вами, котрих Він знайшов у світі, провести дорогою життєвою, і щоби ніякі бурі, ніякі негаразди, ніякі, ви знаєте, битви, які на нашому шляху постають, вони нас не знищили. Вони нас не збили десь на манівці. Вони нас не ослабили настільки, щоб ми відстали і втратили Христа з поля зору наших очей. Щоби Господь завжди був поряд з нами. І щоби Ісус каже, воскресити останнього дня. Або зустрітися на хмарах, щоби ця зустріч була славна. В тому є воля Небесного Отця, кожного, хто дивиться на Христа, хто Його називає своїм Спасителем, хто Його бачить, провести цілу цю земну дорогу, щоби дати вічне життя Господі. Нехай всіх нас Бог благословить, брати і сестри, за тих, кого ми знаємо, хто спотикнувся і впав. Починав добре, але спотикнувся і впав. Молитися, згадувати. Часом, ви знаєте, треба і закласти пост з молитвою, щоби підтримати. Не треба трубити перед всіма, але якщо ми це бачимо, я вже сказав, хіба ці, що падають, не встають? Встають. І ви знаєте, часом буває, як Бог бере і наповняє силою, то потім такі свідоцтва ми чуємо, такі проповіді ми чуємо з уст тих людей, що ім'я Боже не тільки прославляється, але й кожен з нас укріпляється. Хай Бог нас всіх расно благословить. Ми подякуємо Богу за це служіння і попросимо благословіння і на служіння хору, і на проповіді, і на всіх нас, хто буде участвувати і молитися. Хай всіх нас Бог рясно благословить. Преклоняємо коліна.